Комуналка, вона сьогодні турбує усіх українців і кожного, тому що, не дивлячись на те, що свого часу було прийнято рішення, що з вас не можуть стягнути ні комуналку, ні пеню, не нараховувати штрафи, але тим не менше, якщо ви не платите за комірне, воно все нараховується, ваш борг зростає. І сьогодні існують два підходи. Перший абсолютно безглуздий, коли кажуть, та давайте збільшувати комуналку навесні. Такі розмови тривають в парламенті, тривають в Кабінеті міністрів України, але ми абсолютно це не підтримуємо як команда розумної політики, тому що це нерозумно. У людей грошей більше не стало, інфляція шалена. І ще збільшувати навантаження на бюджет вашої родини – це злочин. Давайте казати правду. З іншого боку, існують ті, хто каже, давайте всім спишемо, і виглядає це дуже гарно, але, на жаль, це теж не можна підтримувати, тому що це популізм. Грошей в державі для того, щоб забезпечити всім громадянам таке погашення, просто не існує. Плюс, об'єктивності заради треба говорити, що дуже часто бабуся платить комірне за останні свої кошти, а людина, в якої будинок на 1000 квадратних метрів, цього не робить. І це сором, але тим не менш фактів таких досить багато. Тому просто списати всім так теж не вийде, тому що якщо це не заплатить держава, підприємства, які надають вам світло, воду, газ, опалення, вони просто перестануть функціонувати, тому що в них не буде грошей. І ви залишитесь без всього того, про що я тільки що казав. Але тим не менш, держава в цьому плані повинна допомагати. Вона повинна допомагати бізнесу, який буде створювати додаткові робочі місця. Вона повинна допомагати соціально незахищеним верствам населення. І тут якраз компенсації, соціальні виплати з боку держави повинні бути співмірними тому навантаженню, яке сьогодні лягає на бюджет родин. Тому тут треба працювати, і ми разом з командою розумної політики зробили багато пропозицій, які спочатку треба було приймати в бюджеті, але, на жаль, їх не підтримали. І сьогодні ми потроху просуваємо їх в парламенті. Я дуже хочу, щоб в нас все з вами вийшло, і ми перемогли не лише на фронті, не лише у тій війні, а й в війні з несправедливістю.